Мої вітання у прямому ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Міліція затримала другого підозрюваного у замовленні вбивства міського голови Кременчука Олега Бабаєва. Про це повідомив на брифінгу радник міністра внутрішніх справ України Зорян Шкіряк. За підозрою у замовленні вбивства затримано двох осіб. Це Олександр Крижанівський та директор телекомпанії «Візит», місцевий бізнесмен Олександр Мельник, сказав Шкіряк. Він зазначив, що на Мельника як на замовника під час допиту вказав Крижанівський, який виступив посередником між ним та виконавцями злочину. Стосовно підприємця проводяться слідчі дії, зокрема тривають обшуки його помешкання, уточнив радник. Він також додав, що у затриманих раніше трьох виконавців вбивства знайшли велику кількість зброї. Наразі усі члени злочинної групи перебувають під вартою. Нагадаємо, кременчуцького міського голову Олега Бабаєва вбили пострілом у груди з вогнепальної зброї поблизу його помешкання двадцять шостого липня. Відбулося чергове судове слухання по справі полтавського міського голови. Цього разу Олександра Мамая просто із палацу дитячої та юнацької творчості, де він зустрічався із творчими дитячими колективами, привели до зали суду працівники УБОЗу. В Октябрському районному суді у рамках слухання адмінсправи про корупцію розглядали питання про неповагу Олександра Мамая до суду. Нагадаємо, за чотири місяці міський голова лише раз з'явився на судове засідання, і то посеред слухання його забрала швидка. Цього разу Олександр Мамай після трьох годин засідання знову покинув залу суду.
О дванадцятій годині полтавського міського голову Олександра Мамая до Октябрського районного суду привезли працівники УБОЗу. Прокуратура обвинувачує Олександра Мамая в тому, що упродовж чотирьох місяців, відколи розпочався судовий розгляд адміністративної справи, він безпідставно не з'являється на судові слухання. Тож цього разу його звинуватили у неповазі до суду.
Складається таке враження, що чомусь кожен раз, коли призначається відповідне засідання, знаходяться якісь незрозумілі для нас причини, коли Олександр Федорович до суду не з'являється або, можливо, не хоче з'являтися.
Олександр Мамай відмовився давати будь-які пояснення суду, оскільки не з'явився його захисник. Від безкоштовного адвоката з Полтавського центру правової допомоги міський голова відмовився.
Це ви повинні були, для того вам надавався час, щоб ви зв'язалися і сказали, що терміново потрібно з'явитися до суду.
Ваша честь, я йому точно так і сказав. Тому за двадцять хвилин він сказав, я не доїду.
Він не зміг з'явитися. За скільки він доїде?
Запитайте в нього, зв'яжіться. У вас є секретар, зв'яжіться з адвокатом моїм, захисником, і він вам точно скаже.
Так, давайте ви мені не будете вказувати. Скажіть, коли він з'явиться до суду?
Я не можу вам сказати, ваша честь, тому що я не знаю, коли мій захисник зможе з'явитися, тому що його треба належним чином повідомити.
Ви його повідомили.
Так, ваша честь.
Зрозуміло.
Упродовж судового слухання Олександр Мамай помітно нервував, іноді вдавався до недоречних жартів, проте за три години не надав жодних пояснень з приводу своєї відсутності на попередніх слуханнях і отримав кілька зауважень від судді.
Не перебивайте суд.
Що, щось розказувати.
Головуючим по справі є я.
Дякую, добре. Все, вибачте, я забув.
І питання розпорядження виконувати розпорядження головуючого ви зобов'язані в судовому засіданні.
У залі суду Олександрові Мамаю знову стало зле. Суддя Лариса Гольник назвала це передбачуваним сценарієм.
На перерву.
А якщо вам жарко, зніміть піджак.
Ви, ваша честь, я заявляю клопотання. Я зараз себе погано почуваю. Тому в мене клопотання або викликати лікаря, або оголосити перерву, тому що мені потрібне свіже повітря. Я не ходив в туалет, я не пив води, я не обідав. І має право мені стати гірше почуття, щоб відповідати на запитання, чи немає. Зараз сидять працівники УБОЗу. Вони, я думаю, підтвердять, що води я не пив, в туалет я не ходив.
Так, оголошується перерва на десять хвилин.
Після оголошеної перерви міський голова накивав п'ятами. Його намагалися зупинити громадські активісти. Втім, помічники Мамая допомогли йому безперешкодно покинути Октябрський суд. Після цього між командою міського голови та громадськими активістами ледь не сталася бійка.
Ну ты же говоришь, я не громада. Юра, так ты же говоришь, я не громада. Юра, так ты говоришь, я не громада. Юрочка, так кто, а кто я такой, а?
Розгляд справи продовжили уже без обвинуваченого. Рішення по справі суддя оголосить наступного дня.
На виплати родинам загиблих та поранених бійців АТО з обласного бюджету у департаменті соцзахисту просять один мільйон гривень. Про використання коштів на програми соціального захисту родин, які постраждали від війни на сході України, профільні служби звітували на засіданні постійної комісії обласної ради з питань соціального захисту населення. Усі кошти, виділені на цю програму на попередній сесії, а це один мільйон гривень, використали, звітують у департаменті праці та соціального захисту. Просять ще один мільйон, щоб продовжити виконання програми. Якого рішення дійшли депутати? Про це далі у сюжеті.
На один мільйон гривень отримали допомогу дві тисячі двісті вісімдесят п'ять людей. Зокрема, від двох до п'ятнадцяти тисяч гривень отримали родини тридцяти поранених у зоні АТО. По двадцять п'ять тисяч гривень перерахували чотирнадцятьом родинам бійців, які загинули у війні на сході України.
Департамент праці та соціальної політики облдержадміністрації звернувся проханням в обласну державну адміністрацію з пропозицією. Ця пропозиція підтримана і вноситься на розгляд сесії обласної ради щодо виділення додатково Мільйона гривень саме на цілі надання матеріальної допомоги сім'ям поранених і сім'ям загиблих військовослужбовців, які приймають участь в антитерористичній операції і мешкають в Полтавській області.
Із забезпеченням переселенців із зони АТО скрутніше. У департаменті соцзахисту звітують, допомогу отримали триста вісімнадцять осіб на двісті тридцять вісім тисяч гривень. Середній її розмір – сімсот вісімдесят гривень. Але людей, які втратили все на сході України і тікають від війни на Полтавщину, значно більше, говорять у обласному контактному центрі.
До нас почали переїжджати жителі тих облас... тих населених пунктів, які раніше були підконтрольні Збройним силам України. У нас зареєстрована перша сім'я з Маріуполя, приїхала сім'я, дві сім'ї з міста Щастя. Тобто не виключено, що можлива повторна хвиля переселенців.
Один мільйон гривень на виплати вимушеним переселенцям та родинам загиблих і поранених захисників України виділили у поправці до комплексної програми соціального захисту до дві тисячі двадцятого року. Та у розподілі цих допомог потрібно чітко розмежовувати пріоритети, вважає голова постійної депутатської комісії з питань соціального захисту обласної ради Анатолій Олійник.
Загиблі і їх сім'ї. Друге повинно йти на черзі ті, що щас, зараз в АТО, і їх сім'ї. А третє – переселенці. Переселенців ми теж повинні розділити на дітей, жінок, інвалідів, а потім вже ті люди, які просто косять від армії.
Пропозицію щодо виділення додаткового мільйона гривень для родин загиблих і поранених у АТО члени депутатської комісії підтримали. Її розглянуть на черговій сесії обласної ради, яка відбудеться дев'ятнадцятого вересня.
Понад сто сорок тисяч гривень спрямовано Полтавським гірничо-збагачувальним комбінатом на лікування двох мешканців Полтавщини – двадцятип'ятирічного Едуарда Сологора та двадцятирічного Олександра Коваленка, які дістали поранення у зоні АТО. На Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті було організовано благодійну акцію. Вона тривала тиждень. У трудовому колективі зібрали понад сорок тисяч гривень. Ще сто тисяч виділено за рішенням акціонерів відкритого акціонерного товариства «Полтавське ге зе ка». Наразі зібрані кошти вже перераховано на особисті рахунки хлопців.
Найтяжчий стан був у кременчужанина Олександра Коваленка. Шансів на одужання фактично не було. Олександра було поранено вісімнадцятого травня, коли той охороняв кордони нашої держави. Куля потрапила йому у голову. Олександрові вже зробили тяжку операцію у Харкові. Проте витягти кулю українські лікарі не змогли. Наразі хлопець лікується у приватній нейроклініці і чекає на приїзд американського професора. Він згодився зробити хлопцеві операцію.
Его перевели в частную клинику, где он уже Получил более высокий уровень медицинской помощи. Он сейчас, благодаря нам с вами, таким неравнодушным, как мы, уже может в инвалидной коляске, но гулять по парку. А до этого он лежал с двухсторонним воспалением легких, безнадежно.
Тепер достатньо коштів на реабілітацію і у Едуарда Сологора. Захищати вітчизну він пішов добровільно. В одному з боїв його було тяжко поранено. Харківським медикам, які робили першу операцію, довелося ампутувати юнакові ногу. Гроші йому були потрібні на протез та реабілітацію у закордонній клініці. Невдовзі Едуард Сологор стане на протез і зможе самостійно пересуватись без інвалідного візка. Благодійну акцію «Збір коштів для двох жителів Полтавщини, які дістали поранення у зоні АТО, на Полтавському ГЗК підтримали охоче. Кошти збирали в усіх структурних підрозділах підприємства. Для хлопців було зібрано сорок тисяч п'ятсот дев'яносто одну гривню. Гроші на лікування обом пораненим хлопцям надали і акціонери ВАТ «Полтавський ГЗК». На особисті рахунки Олександра Коваленка та Едуарда Сологора було перераховано по п'ятдесят тисяч гривень.
Будем помогать, как в силу наших возможностей. Главное, главное, чтобы эта ситуация на востоке Украины максимально быстро закончилась и люди вернулись к мирной жизни и не страдали.
На Полтавському ГЗК намагаються тримати постійний зв'язок із працівниками підприємства, яких було мобілізовано до лав Збройних сил України. ПГЗК тісно співпрацює із волонтерами та громадськими організаціями, які займаються забезпеченням української армії. На прохання Міністерства оборони України та Полтавської облдержадміністрації Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат профінансував чимало благодійних програм. Наразі на підприємстві розробляють комплексну програму підтримки української армії.
У Хорольському районі допомогу солдатам АТО відвозять три-чотири рази на тиждень. Автомобіль, завантажений мішками з найнеобхіднішими речами та продуктами харчування, вирушив у небезпечну дорогу. Активістів проводжала Тетяна Городянин.
На стіні герб Хорольського району, на столах і підлозі військова амуніція, консерви, вода. Ще півроку тому у цій кімнаті райдержадміністрації проводили засідання. Нині там своєрідний склад, куди зносять гуманітарну допомогу для земляків, які воюють на Сході. У Хорольському краї ще у березні рішенням президії районної ради створили благодійний рахунок для допомоги військовозобов'язаним. Відтоді вдалося зібрати більше ніж півмільйона гривень. Аби уникнути будь-яких непорозумінь, оргкомітет із забезпечення мобілізованих послуговується електронними платіжними системами.
Пачки кави. Це ну, якийсь невеличкий такий подарунок. Ну і як буде вільний час, щоб, ну, то есть один, як ви бачите, ну, такі набори, бо там дуже гостро стоїть також.
Живих грошей активісти у руках не тримають. Нині у зоні АТО служать близько п'ятдесяти жителів Хорольського району. Всіх їх забезпечили бронежилетами, військовою амуніцією, берцями, медикаментами, засобами гігієни. З кожним солдатом і членами їхніх родин підтримують особистий зв'язок.
Стосовно засобів гігієни. Тобто сім, Ми взагалі вражені тим, як віднеслось населення Хорольського району і підприємства, і організації, підприємці, і взагалі всі небайдужі люди до збору коштів і збору продуктів, товарів для наших воїнів АТО.
Волонтери молодіжних організацій збирають для бійців АТО так звані кошики допомоги у супермаркетах. Пенсіонери перераховують орендну плату за паї. Депутат обласної ради Андрій Прокоф'єв закупив і безкоштовно передав оргкомітету сорок бронежилетів. Підприємець із Харкова привозить за закупівельною ціною військову форму, футболки, берци. Співпрацюють у Хорольському районі із киянами, миргородцями, семенівцями. Усі необхідні для військових речі купують за собівартістю.
Там потрібне все. В першу чергу медикаменти. Ми були, ми бачили ці всі проблеми. Зараз ми хлопцям усім закупляємо і видаємо такі облегчені берці. От хлопці їх на... вдівають і кажуть, от ми те саме, що ходимо в кросівках. Тобто наскільки гарно, наскільки зручні вони і, ну, вдвічі легші, ніж вітчизняні українські військові берці.
У кожному мішку для бійців АТО берці, дві футболки, камуфляж, нижня білизна, шкарпетки, крем для гоління, зубна паста, щітка, мило, пральний порошок, шампунь та кава. тридцятип'ятирічний житель Хоролу Юрій Дорошенко вирішив добровольцем поїхати в зону АТО. Перед від'їздом приміряв бронежилет і пообіцяв повернутися додому живим, здоровим.
Тому що я щирий українець, патріот своєї країни. Ми ніколи не здавалися і здаватися не будемо.
З нагоди Дня підприємця у Полтавському міськвиконкомі відбулося розширене засідання Ради підприємців міста. Найактивніших представників малого та середнього бізнесу також нагородили грамотами та подякували за матеріальну підтримку військових, котрі захищають територіальну цілісність України на Сході.
За багаторічну сумлінну працю на благо територіальної громади, вагомий особистий внесок у розвиток підприємництва на Полтавщині, активну благодійну та громадську діяльність та з нагоди Дня підприємця. І до нашої грамоти найвища нагорода обласної ради – орден.
двадцять п'ять підприємців Полтавщини отримали відзнаки обласної ради, державної адміністрації, торгово-промислової палати та обласного центру зайнятості.
І у нас дійсно багато підприємців, дев'ять з половиною тисяч малих підприємств, п'ятсот вісімдесят три середніх підприємств, на яких працюють відповідно п'ятдесят п'ять тисяч людей на малих підприємствах і на середніх сто десять тисяч, сімсот сімдесят вісім тисяч приватних підприємців. Це фактично сімдесят відсотків всіх працюючих в Полтавській області.
Я думаю, що приїхали най-найкращі з наших підприємців, які сьогодні в таких тяжких умовах та й в минулому Незважаючи на інфляцію, на кризи, на всі негаразди, створюють робочі місця.
Відзначали також і великий внесок підприємців у допомогу нашій армії та добровольчим батальйонам.
Собирают на то последнее то, что есть в карманах. Покупательная способность сегодня ниж, низкая. Знаете, там покупателей практически нет. Но они по списку, вот мы смотрим, там учет очень жесткий, твердый. Есть даже те реализаторы, которые работают у предпринимателей, отдают пятьдесят копеек. Это не для того, что людям жалко, они отдают последнее.
Підприємці ж кажуть, не вагаючись, віддають кошти і збирають необхідне для потреб АТО.
Ми з фермерами дуже багато допомагаємо АТО. Ми відрахували більше триста тисяч грошей на допомогу, купили бронежилети. Ну, кожну суботу їде автобус у нас з продукцією до наших хлопців. Ми допомагаємо, допомагаємо сім'ям.
А ось цього чоловіка не запрошували на урочистості і не нагороджували. Сергій також підприємець. Він розповів нам, чи змінилось щось для бізнесу з приходом нової влади.
Но мы же с вами понимаем, взрослые люди, за один день э, ту систему, которая строилась годами, да, десятками лет, ее просто сломать нельзя. Как бы мы надеемся, что с приходом новой власти действительно будут дес- такие эффективные реформы, которые помогут, ну, совершенно по-новому, так сказать, по-европейски уже строить модель бизнеса. И не будет этих таких непроходимых барьеров из этой бюрократической системы, знаете, то есть как бы хотелось в это верить, но в полной мере ощутить еще сейчас это на себе нельзя. Почему? Потому что, я же говорю, мешает все-таки то, что происходит у нас на Востоке.
Дев'ять з половиною тисячі малих та понад п'ятсот середніх підприємств працюють у Полтавській області. З нагоди Дня підприємця, який відзначається у першу неділю вересня на урочистостях в обласній державній адміністрації.
сьомого вересня українські підприємці відзначають своє професійне свято. Цього року святкувати ніколи. Місцеві бізнесмени всі сили спрямовують на підтримку полтавських військових, котрі захищають територіальну цілісність країни у зоні АТО.
Не зовсім святкова атмосфера у нас в Україні та й в місті. От. Тому, мабуть, головніша тема – це е, велика подяка підприємцям, які знаходять можливість зараз і працювати, вистоювати в ці такі часки, тяжкі часи і допомагати, допомагати матеріально, допомагати якимись там конкретними речами нашим військовим на фронті.
За словами голови Ради підприємців Євгенія Диканя, полтавські підприємці уже відправили військовим допомоги більше ніж на триста п'ятдесят тисяч гривень.
Непосредственно мы стараемся все передавать э, тем людям, которые туда едут, которые садятся в автобусы, которые отправляются в горячие точки. Им мы даем в руки, поэтому я думаю, что они никому это все не отдадут.
И мы приглашаем каждый раз, когда мы передаем, приглашаем прессу, которая это все снимает и все видит.
Окрім привітань із професійним святом, підприємці отримали почесні грамоти та нагороди за вклад у розвиток економіки та інфраструктури Полтави.
Самое лучшее время для предпринимательства – это время стабильности и мира. Поэтому хочу пожелать всем нам мира, мира, благополучия и покоя.
Полтавські журналісти беруть участь у всесвітній акції Ice Bucket Challenge. Вона спрямована на благодійництво і в Україні насамперед її мета – підтримати коштами українську армію. На виклик генерального директора обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» Євгена Лопушинського, який напередодні облився відром крижаної води і пожертвував кошти на потреби військових, відгукнулися колеги із газети «Зоря Полтавщини».
Ми з задоволенням приймаємо цю естафету від наших колег з О Д Т Р К «Лтава». Беремо участь в цій акції за дорученням редакційної колегії і профспілки редакції. Нещодавно кожен з нас перерахував одноденну заробітну плату на підтримку бійців АТО. Крім того, ми постійно передаємо певну частину тиражу газети через Полтавський батальйон небайдужих в зону АТО, щоб наші земляки знали, чим живе полтавська громада.
третього вересня на полі національного спортивного комплексу «Олімпійський» збірна України з футболу зіграла товариський матч із Молдовою. Українці виграли з мінімальним рахунком один нуль. Цікаво, що єдиний м'яч у цій зустрічі організували представники Полтавської області. Гол на рахунку кременчужанина Романа Безуса, а гольовий пас йому віддав полтавець Артем Громов. Юнацький склад полтавської «Ворскли» на власному полі стадіону «Лтава» зазнав поразки від однолітків із Дніпропетровського «Дніпра» у рамках першості України серед гравців до дев'ятнадцяти років. Деталі знає наша знімальна група.
Особливо небезпечних моментів у першому таймі протистояння Ворскли та Дніпра не було. Спочатку свій момент створили гості, але Савчук впорався із ударом з гострого кута. А потім гравці Ворскли двічі загрожували воротам Кравченка. І тут же свої навички продемонстрував воротар Дніпра. Йому навіть вдалося врятувати команду при виході один на один. На початку другого тайму у Дніпра було пару непоганих моментів, однак реалізувати їх гості не змогли. Полтавцям вдалося забити гол. Після подачі з лівого флангу відзначився Пилиповець, але бригада арбітрів відмінила взяття воріт, зафіксувавши положення поза грою. Через десять хвилин дніпрянам вдалося забити гол, який зарахували. Ряд помилок в обороні призвів до того, що Сніжко пробивав вже по порожніх воротах. нуль один. До всіх бід Ворскла ще й догравала матч в десятьох. Гаркуша достроково залишив поле, отримавши другу жовту картку.
Незважаючи на це, полтавцям вдалося організувати кілька небезпечних атак. В одній з них тільки поперечина завадила м'ячу залетіти у ворота. Однак під кінець матчу Ворскла пропускає другий і третій голи. Обидва на рахунку Кренько. Підсумковий рахунок нуль три.
У Полтаві у самому розпалі літній чемпіонат міста з футболу. В останньому турі першості лідери футболісти команди «Зоря Ворскла» екзаменували хлопців із дитячо-юнацької футбольної школи «Ворскла». Бачили цей матч і наші журналісти.
Футбольний клуб «Зоря Ворскла» існує вже більше тринадцяти років. За цей час футболісти завоювали не одну нагороду у літніх і зимових турнірах. Все це в першу чергу заслуга президента клубу Ігоря Чубаря, каже тренер «Зорі Ворскли», відомий на Полтавщині футболіст Юрій Мармач. Адже утримувати команду задоволення не дешеве. Політика ж клубу полягає в тому, аби поруч із легендарними футболістами вчилася молодь. Цього ж сезону когорту відомих футболістів «Зорі Ворскли» поповнив Олександр Милащенко.
Он должен у нас играть, потому что он ветеран Ворсклы, он ветеран сборной. Очень приличный парень, есть молодежи у кого учиться. Очень сплоченный коллектив в этом году получился.
А ще Ігор Чубар каже, не уявляє себе поза футболом. Практично кожного матчу виходить на поле разом із футболістами. І м'ячів на його рахунку немало.
Сам подпитываюсь энергией у молодых и люблю сам выходить на поле, с ними играть, получаю огромное удовольствие. Футбол – это моя жизнь. Я с, с самого детства, с самой юности играю в футбол.
В останньому ж турі «Зоря Ворскла» грала проти юних ворсклян. Рахунок цього поєдинку сім нуль. Втім, великий рахунок не означає, що молодь Ворскли здалася без бою, зауважив Юрій Мармач.
Они неопытные еще, но для них это очень большой опыт сыграть с такими м, футболистами. И плюс э, в футболе нету, нету возраста. Вот даже в этой игре в последней, э, до того была принципиальная как бы игра и жесткая игра. Даже пришлось судье э, у- удалить молодого футболиста, потому что он очень грубо сыграл против ветерана. Ну, ничего страшного, это, это футбол.
Тож після зіграних дев'яти турів «Зоря Ворскла» жодного разу не програла, набравши максимум двадцять сім очок. На другому місці атака «Автотранс», замикає трійку лідерів футбольний клуб «Будівельник». А от у гонці бомбардирів лідирує Сергій Гриценко з «Будівельника». На його рахунку тринадцять забитих м'ячів. Далі з десятьма м'ячами йде Олександр Милащенко із «Зорі Ворскли», а от на рахунку В'ячеслава Потапенка з «Атлетика» та Ярослава Храмова з «Динамо» по вісім забитих голів.
Вже п'ята Полтавська обласна спартакіада серед сільських, селищних голів, керівників районних рад та їх заступників проходила на базі спортивної школи «Олімпійські надії». Далі покажуть та розкажуть Валерій Пашнін та Андрій Іванов.
Близько ста сімдесяти представників органів місцевого самоврядування змагалися у чотирьох видах спорту – перетягуванні канату, гирьовому спорті, пляжному волейболі та у грі в шашки.
Ця спартакіада проводиться з метою для того, щоб сільські та селищні голови, приїдучи до себе додому, активно пропагували здоровий спосіб життя та безпосередньо саме брали активну участь у змаганнях різного виду спорту. Я думаю, що коли сільські голови, яким довіряє громада, будуть активно займатися фізичною культурою і спортом, то й наша нація буде здоровою і буде перемагати всіх ворогів, і буде сильною і непереможною.
На урочистому відкритті змагань перемог учасникам побажав Володимир Микійчук, заступник голови Полтавської обласної ради. Проте досягнення та здобутки для спортсменів-посадовців не головне.
Щоб наші колеги більше здружилися, один одного розуміли. А взагалі бажаю всім нам миру і благополуччя.
Тобто вас перемога не цікавить, головне, щоб всі здружилися.
Да, щоб було люди, щоб один одному могли допомогти і в ігрі, і за ігрою, і отримали ну, хорошу порцію адреналіну, ну, взагалі і хороших емоцій.
Ми не на високих рівнях всередині знаходимося турнірної таблиці, але кожен намагається прийняти участь.
Та все ж змагань без переможців не буває. Перше загальнокомандне місце посіли кобелячани, другими стали представники Новосанжарського району, спортсмени з Оржиці – треті.
Випуск новин завершено. Я дякую за увагу і нагадую, онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» можна переглянути на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а. А всі випуски новин на нашому каналі у Ютубі. На все добре. Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі вісім-тринадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. У Полтаві вночі вісім-десять з позначкою плюс, а вдень двадцять-двадцять два градуси тепла.